Журналіст Віталій Гайдукевич написав свої враження від дискусій на полях книжкового фестивалю, який щойно відбувся в Києві. Послухайте про це. Мінімум три дискусійні панелі на Київ Букфест стосувалися політики. Якщо узагальнити, то аудиторія думала про як злізти з грабель від циклу до циклу, де взяти політичну якість, не нову, а в принципі, як від політичних проєктів перейти до створення політичних партій, зрештою, як відійти від популізму і прийти до гуртування навколо світоглядних ідей, ідеологій. Ні, відповідей не озвучували, це було би надто просто і неправдиво, але версії проговорювали. Із важливого можна було почути таке. Різні люди із різними симпатіями і поглядами на політичні реалії погодилися, що чарівних пігулок не існує. Покладатися, що нас прийде і врятує герой, геній, князь, гетьман, вождь – це зло. Дива не буде і не треба. Спільний вердикт. Найбільша хвороба і біда – це популізм в усіх його гранях. Жага простих рішень складних проблем, падкість на лівацьку халяву, підміна реальних проблем їх штучними замінниками, віра в месій-пустобрьохів тощо. Притямні розуміють, що вакцини від популізму для нашого суспільства не існує, а значить насправді якісної політики в осяжному майбутньому з неба не впаде. Будуть перехідні компромісні варіанти із поступовим зменшенням рівня популізму в крові активних гравців. Спасіння утопаючих в руках, власне, в покладанні, покладанні різних яєць в спільний кошик. Жодна політична сила не наважиться в якість зіграти, не матиме сольного успіху і ризикне вилетіти з вищої ліги, тобто не зайти в парламент. Але альянс кількох може дати шанс. Одним словом, знову ці блоки. Ні, напевне, не блоки, а коаліція національної єдності. При цьому було би не зле, якби її підвалини проговорювалися до виборів, коли б ті вибори не трапилися. Але не лише для виборів. Бо якщо говорити про якість, то коаліція – це в першу чергу чітке розуміння, на що в учасників абсолютно точно спільні погляди, на що схожі і можливі консенсусні трактовки, і з чим можна миритися, якісь нішові особливості, а які протиріччя мають бути винесені за рамки, допоки не будуть досягнуті головні цілі. Для єднання потрібне розуміння спільного і відмінного. І це не прізвища лідерів, топів, не минулі історії, а світоглядні, ідейні, ідеологічні речі.
Із цікавого, здається, аудиторія погодилася, що популізм як лівий, тобто соціалісти, націонал-популісти, неомарксисти та інша лівацька маячня, так і правий нам не друзі. А значить, оптимальними учасниками коаліції єдності мають бути носії ліберально-демократичного світогляду, центристи, і консервативного, тобто помірковані праві. Чому так? Бо якщо ліберал-демократи не інфіковані лівацтвом, то вони елементарно знайдуть із консерваторами спільну мову в питаннях економіки, це найважливіше, і нацбезпеки. Доволі безконфліктно можуть бути намальовані спільні знаменники щодо освіти, політики пам'яті, культурного сектору, екології. Будуть дискусії, але не критичні в соціальній політиці. Чи можлива така єдність на період скрутних часів? Так. Якщо основні фігуранти процесу будуть єдині в головному – відкидання популізму і загравань із ментальними пролетаріями. Із оптимістичного я вперше почув, можливо, мені не щастило раніше, але я вперше почув, як люди вголос проговорюють, що для реальних консерваторів найкращим, кориснішим, комфортнішим, дієвішим партнером є реальні ліберал-демократи. При цьому і консерватори, і ліберал-демократи мають облишити спроби сподобатися своєму виборцю в популістичний спосіб. Насправді це факт. Консерватори і ліберали є ідеальними партнерами один для одного, вони доповнюють один одного і сукупно дають суспільству більше. Із сумного, щоби із політичного поля зникли політичні проєкти і постали політичні ідеологічні партії, середній клас має дозріти до простої істини. Якщо ти не хочеш мати політику олігархічних груп, ти маєш заплатити за політику середнього класу. Все просто. Хочеш якісної політики – інвестуй в неї свої гроші, свій час і хист. Без ресурсу фінансового нічого не буде. Без участі середнього класу в проєктах, ідеях своїх політичних симпатій нічого не буде. Я пішки з боку постою – це позиція, яка нічого не дасть. Ще раз, як наголос, підкреслю, якщо середній клас не усвідомить, що він має фінансувати ліберально-демократичну та консервативну партії, кому яка до світогляду, в Україні ніколи не народяться якісні ідейні політичні партії. І так, середній клас, тобто підприємці, найняті кваліфіковані працівники, інтелігенція, наукова, творча чи службова, от, значить, середній клас, що тяжіє до ліберальної демократії, має вкладатися в цю партію, в ліберал-демократичну, в своїй суті. А ті представники середнього класу, що світоглядно тяжіють до консерватизму, мають вкладатися в політиків, що в своїй суті обстоюють консервативні ідеї. Із загрозливого мантри про «нам би свого Піночета», «хлопці прийдуть, порядок наведуть», або «он нехай військові в політику йдуть».
У нас вже була інфантильна манія шукати спасіння в нових обличчях, потім в технократах, потім знову у нових обличчях. Тепер ми шукаємо спасіння у військових і волонтерах, так? Це черговий наївний популізм. Єдиним мірилом може бути компетентність і якість, а не професія чи форма. Із очевидного, якість неможливо видобути. Якщо усі учасники процесу – політики, держслужбовці, експертне середовище, громадські активісти – будуть мислити виборчими циклами, то якість неможливо створити. Напружилися, бо вибори скоро? Це спосіб на швидкоруч сподобатися. Якість – це коли громадяни на базі світоглядних цінностей будують спільноти. Завжди будуть ситуативні виборці. Так, вони обиратимуть, озираючись на поточні проблеми, виклики, але спиратися політичні партії мають на спільноти людей, котрих об'єднали сталі цінності і смисли. Чи здатні світоглядні ліберал-демократи і світоглядні консерватори знайти спільну мову між собою всередині своїх кіл? А вони бодай починали це пробувати? Отож. І постскриптум. Думати про завтра потрібно було ще вчора. Але і сьогодні не пізно.